Є новина, друзі, хороша новина для України. Але спочатку, будь ласка, підтримайте мій блог, зробіть репост, поставте лайк, підпишіться і напишіть свою думку, якщо ви її маєте, однозначно в коментарях. Так от, зібралась коаліція рішучих. Це країни, які готові вести миротворчі війська в Україну, захисні війська, війська гарантування, ну, по-різному це називають. Я зараз хочу коротко зачитати. Наші плани добре опрацьовані, і ми маємо чіткі цілі для України. По-перше, забезпечити безпечне небо. Те, що нам дуже важливо, тому що от щойно удар по Дніпру. Жахливий удар, ну, терористів росіян. По-друге, забезпечити безпечне море. Ну, це Туреччина, про те, що ми говорили, що Туреччина може забезпечити своїм флотом море безпечне. По-третє, підтримати мир на землі. Ну, тобто війська увійдуть. І по-четверте, підтримати українські збройні сили, щоб вони стали найсильнішим стримуючим фактором, наголосив Гілі. Це міністр оборони Гілі, який про це сказав. Ну, однозначно, нам всім зрозуміло, що основний гарант нашої безпеки – це Збройні сили України. Але те, що тридцять країн говорять про те, що вони забезпечать мир, ну, не мир, а безпеку в повітрі, безпеку на морі і на землі, це дуже хороша новина для України. Тому що, ну, ви пам'ятаєте, три роки війни ніхто не готовий був взагалі допомагати Україні своїми військовими потугами і своїми військами. Напишіть, що ви думаєте, тому що це, як на мене, дуже хороша новина, і це наша держава має впроваджувати і має допускати ці країни до діяльності. Я думаю, що якщо росіяни не будуть готові на припинення війни і вогню, то треба домовлятися, щоб війська війшли без їхнього дозволу і без їхнього погодження. Це одразу відкине Путіна назад. Напишіть, що ви думаєте.